Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас, друзі, дуже цікаве відео, а саме мова піде про газ, про оплату за газ. Я тут знайшов дуже цікаву статтю. Значить, заголовком газопостачальні компанії оприлюднили свої тарифи на газ з першого квітня, що буде у платіжках. І тут ми маємо, відповідно, перелік цих всіх так званих постачальників. Хочу вам зачитати цю статтю, щоб ви розуміли, в якому статусі ви знаходитеся. Зараз ви почуєте, як оці недолугі приватні компанії тримають просто людей за дураків. Тим самим кожен з вас, кожен українець проплачує за свої послуги комунальні на ці приватні рахунки, про які ми навіть не знаємо. Тому зачитаю сам текст цієї статті. У квітні закінчується термін дії довгострокових контрактів на постачання газу до побутових споживачів. Так, річні пропозиції газопостачальних компаній розраховані до тридцятого квітня включно. У рамках річної пропозиції у квітні газ споживачам пропонують дев'ять постачальників. Ціни на блакитне паливо у них варіюються від сім гривень сімдесят копійок до дев'яти гривень дев'яносто дев'ять копійок за кубометр. П'ять постачальників забезпечують своїх клієнтів газом вартістю до восьми гривень, а у чотирьох вартість становить від вісім гривень двадцять копійок до дев'яти гривень дев'яносто дев'ять копійок за кубометр. Нафтогаз є практично монополістом на ринку газу. Наразі близько дев'яносто вісім відсотків українських побутових споживачів газу є клієнтами цієї компанії. Клієнти Нафтогазу одержують газ за гарантованою ціною сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. З першого травня дві тисячі двадцять третього року вартість газу для населення не зміниться. Для переважної більшості споживачів, клієнтів газопостачальної компанії «Нафтогаз України» блакитне паливо і надалі коштуватиме сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Адже в Україні продовжує діяти мораторій щодо підвищення вартості тарифів для населення на окремі види комунальних послуг. Йдеться, зокрема, про постачання теплової енергії, гарячої води та газу. Ці послуги не можуть подорожчати під час воєнного стану та півроку після його закінчення. Ви почули цю статтю. Тепер подивіться, будь ласка, в якому статусі вони нас прописують. Ще раз зачитаю деякі конкретні речі. У рамках річної пропозиції у квітні газ споживачам пропонують дев'ять постачальників. Тобто ми маємо визначення споживач. Ще один момент. Для переважної більшості споживачів-клієнтів газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Тобто нас з вами тримають просто за дураків, за фізичних осіб, які є споживачами, а споживач, він, відповідно, коли отримує послугу, він зобов'язаний за неї платити. Але дуже цікавий момент. Якщо ми відкриємо, друзі, основний закон, там дуже чітко написано, хто є український народ І кому належать всі національні багатства, зараз я вам детальніше її зачитаю. Стаття тринадцята. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключно морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Тобто, що таке право власності? Це є користувачі. Тому ми з вами, згідно основного закону Конституції України, не повинні платити за комунальні послуги, тому що ці всі речі, газовидобування, ці всі процеси, які проходять, щоб ми з вами отримали в кінцевому наш газ, вони є дуже малозатратні. Якщо ми візьмемо один куб газу, то його вартість рахується десь приблизно від п'яти до дев'яти копійок. Це максимальна ціна. А нам з вами впарять по вісім гривень. Тому маєте розуміти, що відбувається. Більше того, кожен з вас має можливість подати вимогу в казначейство з цими рахунками, на які ви платите відповідно за свої комунальні послуги. І пропишіть, будь ласка, ці рахунки. Вам прийде відповідь, і ви побачите, чи є територіальна громада власниками цих рахунків відповідно до сто сорок другої, сто сорок третьої статті, і чи надавала територіальна громада вашого населеного пункту дозвіл на відкриття цих рахунків, на які ви платите комунальні послуги. Ви будете дуже приємно здивовані, тому що відповідь вас просто шокує. Тому, народ, ось таку інформацію ми сьогодні маємо. Як завжди, на закінчення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, вона є найпотужнішою, найосновною в Конституції України, де є повне розуміння і усвідомлення того, що найвищою цінністю в державі є статус міжнародного публічного права як людина, і держава має захищати ці права і свободи людини, які написані в цій статті. Статтю п'ять, яка визначає єдиним джерелом влади як український народ. Весь одинадцятий розділ, який говорить про місцеве самоврядування, про це єдине джерело влади, цей український народ, який визначений в статусі територіальних громад, з якої починається побудова держави, потужної держави з формою державного управління республіка, як визначення повного народовладдя. Підписуйтеся на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини, де ми даємо вам максимальну інформацію, де ми разом з вами вивчаємо Конституцію, проводимо живі стріми і запрошуємо дуже цікавих гостей, де кожен з вас має унікальну можливість побути на цих стрімах, задати питання і отримати на них відповіді. Хто хоче отримати максимальну інформацію про унікальний документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Хто ще не може розібратися з Т Ц К, є окрема група в Telegram з назвою Т Ц К.
Всі посилання на наші платформи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. І тільки так ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.